Сьогодні у нас двадцяте квітня і ми на полі із озимою пшеницею. А пшениця у тридцять другій, десь початок тридцять третьої фази. А на цьому полі у нас а, посів а, дві різні норми висіву і три різні сівалки. А сьогодні ми будемо оцінювати розвиток кореневої системи, оскільки ці сівалки відрізняються технологією внесення стартових добрив. У нас сьогодні буде змагання між внесенням ен пе ка в міжряддя, внесенням ен пе ка в рядок і внесенням ен пе ка під рядок. Тож, додивіться цей ролик до кінця, буде цікаво. На кожній із чотирьох ділянок ми взяли по дві проби. Краще розвинута пшениця і менше розвинута пшениця. Перша проба – це у нас посів теразем на міжряддя дванадцять і п'ять із нормою три і два мільйона. Це у нас теразем дванадцять і п'ять чотири мільйона. А далі у нас конкурентний посівний комплекс із міжрядкою в сімнадцять сантиметрів, сошники анкерного типу і конкурентний посівний комплекс із міжряддям в дев'ятнадцять сантиметрів з дводисковим сошником. А різниця між цими посівами не тільки в виробнику і міжрядді, а ще і в методі внесення стартових добрив. У випадку дев'ятнадцять сантиметрів у нас стартові добрива внесені в рядок, а в випадку сімнадцять сантиметрів стартові добрива внесені під рядок, і в випадку дванадцять і п'ять стартові добрива вносилися в міжряддя. Норма внесення стартових добрив у всіх чотирьох ділянках була однаковою. Ми промили всі чотири зразки, і перше, на що ми звертаємо увагу, це різниця між розвитком вегетативної маси гірших та а, кращих. Е, найбільша різниця а, у нас в а, Пронто. Е, різниця між гіршими та кращими в даному випадку продиктована рівномірністю розподілу пожнивних решток, оскільки тут у нас дискова борона працювала на менш інтенсивно, на меншу глибину, то ми маємо значну різницю між тим, де у нас пшениця сходила в ділянках без великої кількості пожнивних решток ріпаку, і в ділянках, де у нас пожнивні рештки ріпаку а, було пожнивих решток ріпаку було більше. Е, найменша різниця між гіршими і кращими у нас на а, анкерній сівалці, оскільки анкерний сошник розгортав пожнивні рештки а, навіть в тих ділянках, де їх було багато. А, вона не вирівняна, вона не однакова, все рівно повноцінно проблему розподілу пожнивних решток навіть анкерна сівалка не вирішує, але із цією проблемою вона справляється найкраще. А, ну і посівний ком-, посівний комплекс Пьотінгер Теразем із а, більшою і меншою нормою а, висіву. А, вон, він також непогано справився із а, зонами з великою кількістю пожнивних решток а, за допомогою більшого діаметра диска і агресивнішого кута атаки а, дискової борони. Теразем із нормою висіву три і два мільйона нам показує а, інтенсивніше кущення. Ми маємо рослини, а, які а, гарно розкущилися, мають по чотири-п'ять стебел і деякі рослини більше. А, це потужні стебла із високою ймовірністю утворення колосів на них. А більша норма висіву чотири мільйони, так само як і в цих трьох зразках, нам а, дає більш рівномірніший розвиток а, рослин, трошки менший коефіцієнт а, кущення, але різниця між кращими і гіршими в цьому випадку незначна. Наступне, на що ми звертаємо увагу, це розвиток кореневої системи, напрямок розвитку цієї кореневої системи, і дивимося на вторинну кореневу систему. Отже, конкурентний посівний комплекс з міжряддям в п'ятнадцять сантиметрів. Тут у нас добрива давалися безпосередньо в рядок. Ми маємо невелику кореневу систему. Вона в основному сконцентрована в тій зоні, де і давалися ці добрива. І якщо ближче подивитися на наявність вторинної кореневої системи, то це також корінці, які незначно відходять від зони, куди вносилися добрива. Конкурентний посівний комплекс із міжрядкою в сімнадцять сантиметрів, там, де У нас добрива давалися анкером нижче за посів. Тут у нас добре розвинена коренева система, яка в основному і направлена вниз, і ми маємо е, краще розвинену вторинну кореневу систему, яка також спрямована в ту зону, куди у нас були закладені добрива. А, і е, Пьотінгер Терезем, де у нас стартові добрива були а, внесені в а, міжряддя. А, ми маємо кореневу систему, яка в основному розростається в сторони, яка в міжрядді шукає ці добрива, і ми маємо а, потужну вторинну кореневу систему, яка також спрямована а, більше в сторони, а, в сторону і вниз, в сторону, в зону, куди вносилися стартові добрива. Головний принцип медицини говорить про те, що лікувати треба там, де болить. І, мабуть, це буде основним висновком із сьогоднішнього відео. Нерівномірний розподіл пожнивних решток комбайном потім дуже складно вирівняти перед посівним обробітком. І зазвичай повністю це вирівняти неможливо. І проблему нерівномірного розподілу пожнивних потім не вирівняти жодним посівним агрегатом. Да, потужніші диски активніше розтягують солому, активніше її заробляють, чим слабі. Анкера частково розсовують ці пожнивні рештки із рядка. Але все рівно повністю це проблеми не вирішує. Дружні сходи, хороша пшениця, якісний врожай озимої пшениці починається із того, наскільки правильно ви обмолотите попередника. Ми сьогодні побачили чотири різні кореневі системи, в залежності від того, куди були покладені стартові добрива. І ми бачимо різне, різну реакцію, різне формування цієї кореневої системи. Ми і далі будемо спостерігати за цим полем. Ми будемо дивитися, як наступна погода буде впливати на розвиток цієї пшениці, і заміряємо врожайність на кожній з цих ділянок. Якщо вам цікаво дізнатися, чим же цей експеримент закінчиться, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Обіцяю, далі тут буде цікаво.